Вправа 23. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас мінус 2 у четвертій степені. Цей запис означає, що у нас є 4 множники мінус 2. Отже, записуємо мінус 2, що множиться на мінус 2, що множиться на мінус 2 і що множиться на мінус 2. Парна кількість у нас множників мінус дасть нам плюс, то 2 на 2 – це 4. І тут у нас 2 на 2 – 4, а 4 на 4 – це 16. Є? Переходимо до другого завдання, мінус 5 у третій степені. Цей запис означає, що у нас мінус 5 множиться на мінус 5 і множиться на мінус 5. 3 множники мінус 5, і це дорівнює. Непарна кількість мінусів, добуток буде від'ємний. То 5 на 5 – це 25. І ще раз помножимо на 5. Це буде мінус. 25 помножити на 5 – це буде 125. Отже, мінус 5 у кубі – це мінус 125. Переходимо до третього завдання 0,2, що множиться на 5 у третій степені. Записуємо цей добуток так, що це 0,2, що множиться 5 у третій степені, це 3 множники 5. І це дорівнює. 0,2 помножити на 5 – це буде одиниця. Помножити, а 5 помножити на 5 – це 25. 1 помножити на 25 – це буде 25. Є? Так, знайшли ми значення виразу. Переходимо до четвертого завдання. 1,5 мінус 1,8 до квадрату. 1,5 мінус 1,8 – це буде мінус 0,3. І це нам потрібно піднести до квадрату. Цей запис означає, що в нас мінус 0,3 множиться на мінус 0,3. Мінус на мінус буде плюс. 3 на 3 – це 9. У нас буде раз, два знаки після коми, то вийде 0,9. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть значення виразу. Отже, в першому завданні записуємо значення виразу 16, у другому завданні мінус 125, у третьому завданні записуємо 25, у четвертому завданні записуємо 0,9. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення степеня. На цьому вправу завершено.